Вітаю, друзі! Вітаю вас в понеділок, п'ять хвилин, ранок. І з сьогоднішнього дня всім блогерам, кореспондентам і взагалі всім е- поїздка в Бахмут заборонена. Відвідання Бахмута заборонено. Це нормально, це правильно. У мене тільки одне питання. Чому тільки Бахмут? Я не розумію військове керівництво. Я не розумію політичне керівництво. Я ось в цьому питанні я не можу зрозуміти, чому тільки Бахмут. Та в Бахмут вже ніхто не поїде. Зараз будуть їхати в Угледар, зараз будуть їхати в Мар'їнку, зараз будуть їхати в Авдіївку. Ну, блін, блін, ну чому тільки Бахмут? От ви знаєте, іноді не вистачає нервів, просто не вистачає нервів. Це ж не Друга світова війна. Навіть воєнкорів не можна туди зараз пускати. Чому не можна? Тому що Друга світова війна – це була Друга світова війна, і це був Радянський Союз, і Німеччина, і союзники. І не було мобільних телефонів, не було ніяких джі пі ес-навігаторів, не було ніяких маячків. Та нічого не було. Неможливо було в... за п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять за час повідомити ворога про щось. Це тільки десь якось вернутись, десь якась радіостанція, десь якісь там, це тижні проходили. Зараз це все робиться миттєво. Миттєво маячки кидаються. Миттєво. Ну чому тільки Бахмут? Вибачте, понеділок з такою от нервозністю. Я просто от спостерігаю за всім цим. А коли робляться отакі події, я не розумію, це робляться події для ворога. Говориться, все в Бахмуті, все нормально, все ви вже там узнали, всіх ми туди пустили, все. Тепер їжджайте в Вугледар. Тепер там все зробимо, потім туди, потім туди. Це чот, чітка, чітке, чітка допомога ворогу. Ладно. А ми будемо допомагати нашій армії, друзі. Нашим військам. Все одно. Хай десь недолугі рішення, хай неправильне рішення, хай помилкові рішення, а ми будемо допомагати так, як ми можемо допомагати і так, як ми допомагаємо. Ввечері я індивідуально всіх, е, всім подякую. Зараз велика подяка за ваші донати. Я завжди кажу, що кожен донат ділиться навпіл. Половина йде на підтримку всіх каналів, які існують у мене, а половина йде на допомогу армії. Так що, друзі, величезна вам подяка. Величезна.
Йдемо далі. Йдемо далі. Е, я хочу звернутися до всіх е, вимушених переселенців, В П О, як ото називають, евакуйованих, е, біженців, ну, по-різному скрізь називаються. Друзі, просто треба один раз сісти і зрозуміти. От сісти для себе і зрозуміти. Ось що будь-яка допомога, призначена державою, колись закінчується. Будь-яка підтримка, призначена державою чи будь-якими органами місцевими, чи, чи я не знаю, обласними, ще якимось, або може навіть якимось підприємцями, вони колись закінчуються. Будь-які виплати, хоч ООНовські, хоч будь, вони колись закінчуються. Будь-які гуманітарні товари, поставки і так далі, вони колись закінчуються. Це треба зрозуміти, сісти, зрозуміти і вирішити, що робити далі. Сидіти, переїхавши, е, і чекати. Да, зараз, може, є три-чотири виплати, плюс там у когось пенсія, у когось хтось десь пішов робити, а хтось десь не пішов робити. Але десь жити можна і десь вистачає. Але коли це закінчиться, що буде далі? Ось подумайте над цим. Не сидіть на, е, е, з надією на допомогу. Не сидіть з надією, що хтось прийде і щось зробить. Держава буде робити рівно стільки, скільки вона зможе. А те, що наша держава багато не зможе, тому що у нас держава олігархічна поки що, це правда. Ми не зможемо утримувати навіть як утримує зараз Німеччина своїх біженців. І навіть як Польща. Тому що там нема олігархів, там є бюджет, там люди працюють на державу, а держава працює на них. А у нас трохи не так. І, і давайте так, хто сидить, чекає чогось, відновлення якихось домівок. Можливо, воно буде. А можливо, воно не буде, як в Вугледарі, як в Мар'їнці, як, я не знаю, де ще, ну, це ж показують, Соледар вряд ли будуть відновлювати. Треба буде чекати, це не буде швидко, це не буде завтра, це не буде, мабуть, через рік. Не треба чекати, треба що жити, як я всім, з ким розмовляю, мене вже не хочуть ніхто слухати. Треба брати і жити. Ось просто ви жили там, ми жили там, ми жили поруч, ми щось робили, у нас щось було, а тепер ми переїхали, у нас нема нічого. Але що треба робити? Не чекати, не, не сподіватися, а просто брати і жити. Працювати, влаштовувати побут ось там, де ви, ви живете, або там, де ви оберете.
Я вас просто благаю. Інакше буде багато, багато інфарктів, багато інсультів, багато розчарованих, багато озлоблених і так далі. Щоб цього було менше, а вони будуть все одно жити. Беріть, друзі, і живіть. Знаходьте своє нове місце, свої нові домівки, свої нові малі батьківщини. Буде час повертатися і можливість, повернемося. Але треба жити, просто жити і не оглядуватися ні на що. Як то точно, як просто поставити вподобаєчку, як просто поставити лайк, прокоментувати, поширити, поділитися, і все буде нормально, друзі. І ще пішли там дописи в російських телеграм-каналах, якихось іноземних. Брюссель образився на Зеленського, що Зеленський спочатку поїхав до Лондона, а потім до Брюсселя. Не читайте радянських, російських е, ЗМІ до обіду. Да й взагалі їх не читайте. По-перше, ніхто ні на кого не образився. Взагалі ніхто ні на кого не образився. Це перше і основне. А далі будемо ось так от з вами е, розсуждати. Ну, якщо і образилися, значить поважають. Вважають Зеленського впливовою людиною, значить вважають Зеленського політиком е, впливовим в світі. Значить, ну дуже поважають і дуже хочуть бачити. Знаєте, як, як папа, папа обратив внимание на младшего сина или на старшого, на мені. Ось це добре, хай ображається. Хоча ніхто ні на кого не образився. Це просто російське ПСО. Чому поїхав спочатку в Лондон? Тому що Лондон з першого дня, Великобританія е, в е, лиці Джонсона, Бориса Джонсона, з першого дня підтримувала нас. З першого дня вони не відмовлялись давати нам озброєння. З першого дня вони були поруч з нами, як і Польща. На відміну від Брюсселю. Брюссель і зараз, якщо чесно сказати, йорзається по а, скамеечке, да, там, по, по стульчику, по, по табуретці. Йорзається одним місцем, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Тому образ не було. А були, ну, хай вірять нам, хай допомагають нам.
І ми будемо їздити в Брюссель, а потім в Лондон. <laughs> Це ж так просто, друзі. Я вам дякую всім. До вечора. Ввечері не менш цікава буде розмова, а ще більш доєднуйтесь і думайте, коли ми будемо ще робити стрім, окрім суботи. І чи будемо ми робити, треба його чи не треба. До вечора. Україна переможе.